Наша країна стала набагато сильнішою, і з часом вона стане країною, як ніяка інша. Вона буде найсильнішою країною економічно у світі.
Чи є межа, чи є біль на ринку в якийсь момент, коли вони не згодні терпіти цю ідею Трамп-захисту? Чи є поріг?
Я, я думаю, що ваше питання настільки дурне. Я серйозно, я думаю, що це я не хочу, щоб щось погане сталося, але іноді доводиться приймати ліки, щоб щось виправити. Міністерство закордонних справ Китаю сказало, що ринок висловив свою думку, коли його запитали про тарифи. Що ви про це думаєте? Ринок висловив свою думку, коли вони дивляться на наш мільярдний торговий дефіцит. Коли ви дивитеся на те-то торговий дефіцит, який у нас є, у деяких країнах понад один мільярд на країну, але з Китаєм це трильйон доларів. І ми повинні вирішити наш торговельний дефіцит з Китаєм. У нас трильйон доларів торговельний дефіцит з Китаєм. Сотні мільярдів доларів на рік ми втрачаємо з Китаєм. І якщо ми не вирішимо цю проблему, я не укладатиму угоду. Зараз я готовий мати справу з Китаєм, але вони повинні вирішити свою проблему з надлишком. У нас величезна проблема дефіциту з Китаєм. У них надлишок щонайменше трильйон доларів на рік. Я думаю, це десь трильйон один. І я хочу, щоб це було вирішено. І тому Китай, знаєте, вони кажуть, що ринок зламаний. Ринок Китай зараз зазнає великого удару, бо всі знають, що ми маємо рацію. Я думаю, це ясно. Але я хочу вирішити проблему дефіциту, яку ми маємо з Китаєм, з Європейським Союзом та іншими країнами. І їм треба це зробити. І якщо вони хочуть про це говорити, я готовий до розмови. Але інакше, чому я б хотів говорити?
Чи, чи були укладені якісь угоди?
Я говорив з багатьма лідерами, європейськими, азіатськими, з усього світу. Вони дуже хочуть укласти угоду, але я сказав, у нас не буде дефіциту з вашою країною. Ми цього не робитимемо, тому що для мене дефіцит – це втрата. Ми будемо мати профіцит або в гіршому випадку вийдемо на нуль. Ми отримаємо понад трильйон доларів за найближчий короткий період завдяки тарифам, які я вже впровадив. Вони вже діють. Тепер дивіться, нас так погано ставили інші країни, тому що у нас було дурне керівництво, яке дозволило цьому статися. Стійким, ми цього не будемо робити. Зараз у нас сотні мільярдів доларів вливаються в нашу країну щомісячно. Вони вливаються. Це вже почалося, тому що ввели тарифи, і зрештою все врегулюється, і наша країна знову стане міцною і сильною.